Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава Україні!
Зараз відбудеться покладання квітів до пам'ятника Шевченка.
Товариство, я найперше хочу подякувати всім, хто приїхав нас підтримати в нашій справі.
Членами партії «Свободи» виступає Олег Куцин, голова Закарпатської обласної організації ВО «Свобода».
Знову черговий раз з'явився Ковач, і ми знаємо, чому він не з'являється на суди, тому що в них явно немає документів на право власності, в них багато що не пляше, і стараються чим максимально затягнути суд з тим, щоб встигнути якісь папери доробити. Ну так чи інакше, рано чи пізно, я думаю, що ця справа довго тягнутися не буде. Все-таки його у суд в тій чи іншій формі він змушений буде появитися, і там буде бачити, як ситуація буде розвиватися. Ми поки що не знаємо, яке, яке буде завершення, тому що є там різні течії в цій справі, різні думки, давлять і зверху, в сильній мірі давлять і зверху, тобто в Києві на контролі ця ситуація є. От, я хочу звернутися з чим до вас. Крім того, що я вдячний, що ви приїхали, ми повинні розуміти, що для нас, закарпатців, в першу чергу, і в великій мірі для галичан, це є певний такий бар'єр, п'ємонт, який ми не повинні, на якому ми не повинні давати заднього ходу. Тому що ті шістсот українців, ті шістсот героїв, які лежать на Верецькому перевалі, на кістках, які поклали мадяри цей так званий монумент, вони, їхня смерть, їхні кістки волають до нас з тим, щоб ми не допустили наруги над їхньою пам'яттю. Я думаю, що зверху вони це бачать, і е, ми не маємо права просто опуститися на самотьок і дати угорцям можливість застовбити цю землю, що це їхня земля, це їхня територія, як вони трактують це. Ви знаєте всі, що вони сюди їздять, е, приймають присяги на вірність Угорщині, возять сюди своїх дітей, своїх скаутів, е, цілі паломництва е, з усієї Угорщини і з усього Закарпаття, з угорських середовищ на той Верецький перевал валить. І відповідно ми, справа честі наша є українців, не, не, не допустити, щоб цей пам'ятник в тій чи іншій формі там е, стояв, там існував. Тому ми будемо сюди приїжджати, як би цей суд не закінчив, там посадять нас, не посадять, чи дадуть умовно, нехай суд приймає рішення. От, е, справа не в нас трьох, от е, Лелекачу, Поливку і в мені, справа в українській, в українській справі. От я знаю, що якщо навіть з нами якась ситуація повернеться не в той бік, ви є українці, ви будете продовжувати цю справу. Ми не повинні допустити наруги над пам'яттю українців, над нашою українською історією, над нашою українською честю. Традиційно після тих всіх судів, після всіх заходів ми приїжджаємо в Воловець, йдемо до пам'ятника Шевченка, вклонитися нашому пророку, нашому генію. От тут на Воловеччині, на жаль, дуже мало розвинутий український рух, буквально декілька у нас є симпатиків, але наша присутність постійна, наша постійна відвідуваність цих, цієї території вже помаленьку зрушує із мертвої точки зору цю ситуацію. Я думаю, що помаленьку ми в Воловеччині і наша присутність тут, і на наші акції от, дасть можливість зрушити ситуацію на краще, і ми тут на кінець сформуємо українське середовище. На завершення цього короткого мітингу запропонував би заспівати гімн України, як ми це традиційно робимо, і помаленьку тоді розходимо.
Не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!